Воркшоп для підприємців та тих, хто тільки планує відкрити власну справу, провели у Чернівцях. Учасникам розповіли, як отримати державний грант на бізнес, хто має право подаватися та які напрямки нині найбільш популярні. Про зміни в програмах, нові можливості для молоді, а також історії тих, хто вже скористався підтримкою, далі в сюжеті.
У Чернівцях відбувся воркшоп як для діючих підприємців, так і тих, хто лише мріє про власний бізнес. Власна справа з підтримкою держави. Його організували обласний центр зайнятості спільно з Центром розвитку підприємництва. Учасникам розповіли, як скористатися можливостями державної грантової програми «Власна справа» від підготовки заявки до отримання фінансування та ефективного використання грантових коштів. З липня дві тисячі двадцять другого року, коли стартувала програма «Власна справа», у Чернівецькій області було ухвалено понад дев'ятсот позитивних рішень щодо видачі грантів, повідомили в обласному центрі зайнятості.
Що це за собою дає, які можливості? Тобто область отримала понад тисячу сімсот нових робочих місць, а загальні інвестиції від нашого справи, власна справа, від грантерів, це понад двісті двадцять мільйонів гривень були за три майже роки, вже трошечки більше, інвестовані до Чернівецької області. Ми рахуємо, що це досить непоганий результат, але треба розширюватися надалі, анонсувати, що відбувається, які зміни.
Саме про нові можливості і йшлося на воркшопі. Учасникам презентували зміни в програмі, зокрема нові напрями підтримки, збільшення сум мікрогрантів та нові можливості для молоді.
Саме сьогодні ми запросили наших майбутніх підприємців та діючих, щоб розказати, які зміни держава пропонує, тому що з початку дії програми відбулося дуже багато змін. А саме ми будемо сьогодні акцентувати увагу на гранти для молоді. Це віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які можуть отримати молоді люди. І там умова лише реєстрація фізичної особи підприємця. Також ми будемо говорити про новинку – це креативні індустрії. Це досить непогана програма, якою можна скористатися, тому ми запросили також сюди людей, які мають відповідно до цього дотичність, і будемо їм розказувати про можливості, які вони можуть отримати.
Серед найпопулярніших напрямків – оптова та роздрібна торгівля, громадське харчування, С Т О, салони краси, масажні кабінети, а також поодинокі приклади креативних бізнесів. Особливу активність демонструють мешканці Вижниччини, де з'являються унікальні крафтові проєкти – від заготівлі ягід і грибів до сироваріння. Окрему увагу приділили історіям успіху. Про реальні результати участі в програмі розповіла Юлія Руснак, засновниця Центру розвитку дитини. Підприємиця тричі подавалася на грант і врешті отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень на розширення бізнесу.
Завдяки гранту ми хотіли розширитись, бо коли ми брали участь, то в мене вже на той момент був діючий центр. Ми закупили багато техніки, такі як ноутбуки, планшети, завдяки яким запустили новий напрямок графічний дизайн, що й зараз молоді дуже актуально.
Як розповідає пані Юлія, спочатку проєкт не отримав підтримки, але наполегливість дала результат.
Ось такі якісь формальні труднощі були, але е, таких е, це дуже, дійсно дуже просто. Якщо у тебе є чітка мета, чітка ціль і розуміння, що ти робиш і для чого, і вмієш це доносити відповідним людям, то все вдається.
Здебільшого підприємці подаються саме на мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, каже Ольга Багрій. Найближчим часом очікують оновлення програми. Сума грантів збільшиться.
Ми чекаємо з дня на день змін в постанову, буде збільшена сума, вона буде сягати триста п'ятдесят тисяч гривень. І багато підприємців, які вже знають про зміни, очікують, вони вже готові бізнес-плани, готові ідеї, вони консультувалися і очікують лише, коли буде в дію наша постанова, ці зміни опубліковані і будуть подаватися. Молодь подається активно, але у них розмір гранту сто п'ятдесят тисяч, буде двісті тисяч гривень. Вони також вже про це чули, про анонсовані зміни, тому трошки зараз притримують свої заявки, тому що все-таки це більша сума коштів, яку можна використати для відкриття власної справи.
Як подати заявку та уникнути помилок у документах, пояснила учасникам Ельвіра Снігур, фахівчиня обласного центру зайнятості. Вона наголосила, фахівці безкоштовно консультують усіх охочих і допомагають підготувати пакет документів.
Можна почати з того, щоб звернутися для консультації в офіс «Зроблено в Україні». У нас в Чернівцях такий офіс знаходиться на Воробкевича тридцять сім. Також такі офіси є у місті Хотин, місто Глибока та місто Вижниця. Також можна звернутися безпосередньо до Чернівецького обласного центру зайнятості у наш відділ для консультації. Ми консультуємо щодо цієї програми, допомагаємо, підказуємо, як правильно написати бізнес-план.
Підтримка підприємництва – це важлива частина економічного фронту, а запропоновані державою програми – це шанс не лише реалізувати себе, а й зробити внесок у розвиток своєї громади та країни. Аліна Рябко, телеканал ТВА.